Я очолюю Раду підприємців в Чернігівській обласній державній адміністрації вже два роки. І коли в минулому році, дванадцятому, підприємці з усієї області, які приїжджають на ці наради, вони відбуваються один раз на квартал, задавали питання, пов'язані з електричною енергією, ну, я, як людина, яка мала колись і відношення до влади і до депутатства, я завжди йшов по тим кабінетам і питався вирішити для них цих питання, ну як це, особисто там і так далі. Ну коли кількість цих запитань почала рости, я виступив, отам показувались сьогодні на цьому з'їзді і дав інтерв'ю по питанням, зв'язаним з доступом до електричної енергії в Чернігівській області. Мені стали задавати питання, ну наведіть приклад, наведіть приклад, наведіть приклад. Я надавав декілька звернень і Геращенко, і голові обласної державної адміністрації. А потім думаю, ну що я буду приклади наводити? Я піду сам і особисто підключу електроенергію і подивлюсь, як це відбувається. І я вам доповідаю. От я взяв однокімнатну квартиру свою на першому поверсі і вирішив перевести її з житлового фонду в нежитловий. Ця процедура зайняла в мене дев'ять місяців, зв'язана з обленерго. Це при тому, що я знаю всіх керівників, всіх людей, що я можу зайти, прорватися до кабінету до любого. Але і після того, як зі мною в серпні підписали, як з приватним підприємцем, договір на підключення, я заплатив вже за, як ви називаєте це, за стандартне приєднання, ну ці там тисяча сто гривень, восьмого серпня. Два з половиною місяці так називаємо, а, а, у нас є в статуправлінні центр обленерго, який надає якийсь консультаційно-сервісний центр, я подивився, він не передбачений ні одним законодавчим документом, який не надає згоди на проведення підключення.
Консультаційно-сервісний центр.
От біля мене справа сидить його новий керівник, там був старий, якого я шукав чотири неділі, кожен день приходячи туди. І запитував, а чому не надаєте підключення? Патріс Іванович, це міська електромережа. Ви розумієте, нам не пішла згода з цього центру. Коли я почав добиватись у людей, а що ж це за центр такий секретний, який надає згоди? Оказується, цьому центру якийсь їхній київський офіс доводить, чи можна підключати це ні. Це вже при наявності договорів.
Процедура запутана і затягнута настільки, в мене дві вищі, два вищі, дві вищих освіти. Я розумію, як іти, до кого звертатись, я читаю документи, але я через скандал підключив два кіловата по тій проводці, яка там вже є, по тим нормам, по всьому, заплативши, маючи договір. Берестовий Сергій Олексійович, отам провірте, хто у вас цим займається. І я зрозумів, що людина, яка просто прийшла щось підключати, вона не зможе цього зробити. Тому я особисто впевнений в тому, що непрозорість підключення, ну, дуже велика. Я наведу вам наступний примір. Сьогодні помінялося все керівництво обленерго. Сьогодні в керівництві обленерго дванадцять директорів. Інше моє підприємство подало заявку на виготовлення проєктної документації по переносу кабелів. Так от, для того, щоб обленерго погодило це, треба, щоб всі дванадцять директорів під, під тим договором на виготовлення проєктної документації поставили візи. Один може бути відряджений, інший може бути на відпустці. Це займало шість неділь підписання звичайного договору. Я привожу вам наступний примір. З'явилась нова компанія в Чернігові, яка називається «Енергонова О О О», яка на сьогоднішній день, я вам заявляю, журналісти можете звернутися до правоохоронних органів, володіє інформацією по підключенню раніше, чим технічні умови надає сам консультаційний центр. Очолює, до речі, Кудлаєва Світлана Іванівна. Вона дзвонить і пропонує підприємці. От ви тут подали заявочку, ви такі, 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 такі. Так от ми можемо вам це питання вирішити. Я хочу вам сказати наступне, представники обленерго, технагляду і так далі. В цьому місяці раз на півроку прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров проводить нас зустрічі з нами. Нас двадцять чотири голови рад підприємців при облдержадміністраціях в Україні. І просить від кожного кожен раз один-два питання, яке турбує і так далі. Так от я думаю, що на, на цьому на наступному засіданні, яке наприкінці листопада буде, я скажу, що енергонагляду в Чернігівській області за питанням підключення до електромереж не існує. І наведу ці два приклади. І наведу, е, що це же, ну ви зрозумієте, тут є власники підприємств, є звичайні фізичні особи, які потребляють енергетику. Ми хочемо платити, Більш того, в прикладі з переводом з житлового в нежитлове, я приходжу в енергоорганізацію і кажу: слухайте, я як фізична особа плачу тридцять там, чи сімдесят копійок, а хочу платити гривню тридцять. Дайте мені рахунки, щоб я більше платив державі. Я думаю, що такими діями обленерго наносить е, ущерб економіці держави, податковій системі. Сьогодні прем'єр-міністр і президент кажуть про що? Податків не вистачає, людям треба платити за соціальне забезпечення. А вони в цьому прикладі далі, через отакі фірмочки і фірми, які від них звертаються і на цьому ринку монополізують якісь питання, пов'язані з підключенням, то це теж якийсь тіньовий оборот коштів веде на через економіку. Тому, на мою особисту думку, я вважаю, що да навіть з власника сторони, є власники, кіпрські вони, там українські, англійські. Кожна приватна структура, її ціль, що прибуток, отримання. Якщо ми менше підключаємо, менше дамо енергії, то й власники, мабуть, недоотримують. І, мабуть, той менеджмент, який там їх дванадцять директорів зацікавлені в тому, щоб... Я логіки не розумію. Ви знаєте, от я не знаходжу логіки. Тому е, я хотів би звернути увагу обленерго. Може, це нові люди, вони ще тільки тут е, там три місяці, чотири, може вони щось там перероблять, як казав уже Віктор Лазар. Но проблема є. Я можу ще привести приклади, і в мене вони є. Де є доступ, як монополізується купляння отих кабелів і так далі. Ви розумієте, на сьогоднішній день ми ведемо з вами відкриту розмову, ми не запрошували сюди політиків. Тут он в цьому приймальні тільки двох, да? Одного краще не запрошувати, бо розмови не вийде. Але е, ви ж зрозумієте, Чернігівська область, ви нові всі люди з обленерго сьогодні. Це дуже, дуже, ну, економічно слабка область. Тут допомагати треба. А якщо ви прегради будете ставити, тут людям втрачати нічого. Завтра біля обленерго, біля міської, отої вашої будиночку там на проспекту, будуть люди. І завдання наше сьогодні, журналісти, ми хочемо надати вам телефони гарячої лінії підприємців при нашій організації, Алла Миколаївна надасть, на які ми просимо публікувати у всіх средствах масової інформації, засобах, пробачте, для того, щоб люди з усієї області нам дзвонили з тими питаннями, які є по енергетиці. Тому що Ну, так далі неможливо. Ми повинні володіти, і може тому новому керівництву обласної обленерго підказувати, де у них там хтось не тим займається, чим треба. Може енергонагляду підказувати, може владі підказувати і так далі. Тому чим більше публічності, корупція ж пропадає коли? Коли все відкрито і е, зрозуміло. І сьогодні про це каже і президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради. Якщо хтось не згоден, то тоді, тоді скажіть, що ми сьогодні не згодні з тим, це повинно бути скрито. Енергетику не давати нікому.